Граф Калдуел їхав на чолі колони, оглядаючи шлях пильним поглядом. І погляд цей виявився дуже гострим, навіть незважаючи на його похилий вік. Ваше величносте! Бандити! Он там за деревами! Охоронці графа, які були незнайомі зі звичками королеви, вишикувалися щільно, щоб закрити її своїми тілами. Меве відштовхнула їх та, розмахуючи мечем, стрімголов кинулась на бандитів із лютим криком.
Вперед! В атаку!
Меве була переконана, що бандити, усвідомивши свою жахливу помилку, втечуть назад у ліс. Зрештою, звичайні бандити не наважилися б напасти на почет королеви. Однак шавки зі спали були іншої породи, їм було плювати. Вітаю вас, ваше величносте! Перемога за нами!